Я відміняю всі програми і установки, які обмежували мій дохід, моє багатство і процвітання. Я забороняю стороннім силам блокувати мій грошовий потік. Я забороняю будь-кому красти мою енергію. Я відмовляюся від стратегій, думок і дій, які блокували мою проявленість, реалізацію і багатство. Я повертаю собі свою силу, енергію і божественну сутність Творця. Я дозволяю енергії багатства, творчості і любові наповнити моє життя. Я приймаю енергію, силу і підтримку всього мого роду по батьківській лінії і всього мого роду по материнській лінії. Я безмежно дякую всім моїм предкам за всі скарби, які вони для мене приготували. Приймаю їх з любов'ю і гордістю. Віднині я проживаю своє найкраще життя. Я розкриваю свої таланти і здібності вільно і сміливо. Я дозволяю життю творити через мене. Я дозволяю життю вести мене і направляти. Віднині я відкрита для нового, щасливого досвіду. Я відкрита до заможного, багатого і розкішного життя. Я повертаю собі свою гідність, свою впевненість і своє багатство. Я творю свою щасливу реальність легко і спокійно. Я повертаю собі свою природню здібність втілювати всі мої мрії в реальність. Да буде так, і так і є.